Будь ласка. Ну, це секретар міської ради Василь Іванович Сенюк.
Перше, хочу всіх привітати з тим, що сьогодні прийшли. Вам подякувати, Олег Володимирович, що ви організували сьогоднішній захід, і я так думаю, завтра продовжите. Добре, що Кам'янець-Подільський приєднався до ініціативи 1 грудня Української хартії вільної людини. Всіх хочу привітати. Я думаю, що інтересна хартія, дивився текст і взагалі думаю, що для Кам'янця-Подільського це дуже великий крок. Відносно запитання, хочу сказати, ну, можливо, щось не допрацювали організатори. Хоча звернень, ви сказали, було багато. Але хочу сказати, що перший крок, той, що зроблений, що вже бібліотека не імені Затонського, це вже великий крок вперед. Ну, можливо, час пройде, якщо щось зміниться, зрозуміло, повернемося до даного питання. А поки що хочу всіх привітати з заходом.